Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити розпаковочку. Зараз покажу, у мене тут є декілька посилок. Ось, <laughs> до прикладу. Так, я надіюсь, мене буде нормально чути. І Марсик нічого тут не скине. <laughs> Да, Марсюнік. Так, почнемо з цієї посилочки. У мене тут кіт. Це ось така штучка. Дивіться, яка гарна. Це машинка від катишок. Тут є Марщуня, ну ти хоч припаркуйся вже якось. Ось така щіточка, шнурочок, інструкція. І ось така краса. Гарна. Давайте відклеїмо. Тут три режими. Виглядає класно. Всі ці товари я залишу посилання в описі під цим відео. Давайте перейдемо тепер до великої посилки. Буду витягувати свою. Перше, це в нас ось така баночка. Це для оливкової олії. Ну, мабуть, можна для будь-якої. Вау. Скло. Якісно. Така штучка. Намальовано. Наливати. Прикольно. Наступна посилка. Це ось така штучка. Це кріпиться на ось таких присосках в душ. Це завжди проблема, що після того, як помиєш голову, в душі багато волосся. <laughs> Ліпиш цю штучку, і воно не потрапляє куди в злив, а потрапляє на ось цю резинову штучку. Ось така. Спробую, подивлюсь. Далі у нас ось такі зубочистки з зубною ниткою. Я вже таке замовляла. Воно із смаком. Тут грейпфрут, полуниця, виноград і м'ята. Ну, ці класні. Ці смаком, кожна запакована. Це лайк. <laughs> Що це? Тут у нас така краса. Ой, трохи поналипало. Це для мила. Дуже гарно. Далі.
Тут навіть в комплекті є ця губка. Це для моющого і для мочалки. Дуже гарно. Там є різні кольори, є ще світла. У мене кухня більш така, ну вона і світла, але Марсік вже в коробці. Але, коротше, замовила таку. <laughs> Але класна. Такий камінь. Далі у нас така коробочка. Так, це для Марсіка. Коробку залазив. Це Марсіку для водички. Що тут у нас? Так, тут, щоб підключити. Ще щось на присосках. Такий блочочок. Ну, чи ні? Чи щось так. І ще ось це. Ладно, тут Владик розбереться, складемо і я покажу. Наступне. Ось такі штучки. Це, коротше, в мене багато розсипного чаю. І за такі штучки сюди насипаєш чай розсипний. І, типу, він буде в пакетику. Це такий прикол. Скільки їх тут штук? 100 штук. <laughs> Наступне це я такі замовляю, коли малюватися, можна так витирати стрілочки, бо вона з однієї сторони така, з другої гостра. Дуже зручно. У мене вже закінчується. Тому я замовила ще. Тут ще одна повинна бути. Далі це ось такі мочалочки для посуди. Тут чомусь завжди різнокольорові, все тему чорні гарні. Далі це ось така миска. Тут можна щось мить, потім ось так перевертаєш, стікає вода, все залишається в цій мисці. Прикольно. Ого, можна повністю перевернути. Ну, виглядає непогано. Далі у нас в Польщі проблема з цими штучками. Я замовила. Ого. Ну, це прям люкс. Ну, гарно. Картопельку товкти. Красиво. Колір такий. Тут ось такі кольори є. Просто в Польщі воно отаку просто йде, ну, взагалі незручно.
Гарно. Далі це просто трубочки. Я замовила з пластику еко. Вони дуже швидко розмокають, незручно. А ці ще згинаються. Просто трубочки на день народження. У мене йде ще одна посилка, я, можливо, потім дозніму. Так, така коробочка. Це якась вона грязна. Чи не видно? Тут ще ось ножик. Ось так. Це для масла. Воно якесь грязне чомусь. Ну, ось витерла, воно витирається, але все рівно неприємно. Ось видно, мабуть, да? Угу, видно, грязно. Вона пластикова. Я чомусь думала, вона буде не така. Ну ладно. Далі. Тут ще трішки залишилось. Це ось такий коврик. Це біля дверей, щоб покласти. Красивий. Але я чомусь думала, що він буде не такий. Там ніби на картинці був, він якось не так виглядав. А це він такий м'якенький. Мені здається, він дуже швидко замажеться прям. Бо там на картинці був якась така щільна тканина була. З другої сторони ось такий. Ще одні палички. Тільки ось такі гарні. У мене були рожеві, я ще замовила такі. Я думала, ще останнє, але тут ще є. Це ось така штучка на кухню, щоб положити сюди або ложку, бо постійно нема куди її положити. Ще я замовила ножниці. Ось такі чорні, просто чорні. Ріже добре. <laughs> І останнє, не знаю, чому я замовила рожеве. Я там побачила ще коричневе. Треба було коричневе замовити. Коротше, це такий плед на ліжко. Розпаковочка. Вау, Малька хоче, щоб її волосся. Футболка. Вау.
Вау. Вау.
Красиво?
Да.
Да?
Що це за футболка? Амор.
Да, любов.
Що таке за сайт?
Це все з тему. Ну, це гарно, да? Ставимо лайк.
Красиво. Угу.
Далі футболочка друга. Футболка номер 2. Всі похожі всі.
О, це класно. Це мені? Я шучу.
Це ще отака.
Ні, це хороша вообще, да? Прикольно. Скажи.
Прикольно.
Це по чому?
Почому? Я не пам'ятаю, треба подивитися.
Ще одна. Це така, як в Альбінки, тільки в Альбінки рожева.
Ну, примерно почем?
А в Альбінки якийсь кращий додому.
Почем?
Та що ти там робиш? О, а це такий наборчик. Що таке, як в тебе? Ну, я заказала із-за...
У мене ні, не така.
Ну, ні, не така.
У мене спіраль по кругу.
А, ну я і заказала із-за цієї штучки, щоб волоси розділяти.
Для мене?
Тобі кажуть.
Оцю штучку класно. Волоси розділяти. Це салфеточки. В дорогу дуже класно, Амелька, брати.
Тобі ще доці рано.
Да, матові. Але тут ще є.
Оцю мені на тобі.
Тут ще одні є. Це ось така штучка тут. І на неї прикріплюється отако, і ти.
Прикольно, але це ж треба зняти усе оце.
Да. Тут даже дзеркальце є. Далі чехол для Владіка. Чехольчик.
О, це на твій?
Це що, пахуче?
Ні, це на.
Це тіні, да?
Ні, це. Ні, це карандаші. Вау! Тут в мене такі. Угу. Боже, така розпаковочка.
Тільки Владика?
Це красивий цвет, молочний шоколад.
Да. Дякую вам, що ви подивились це відео. Можете написати коментар. Я все залишу, всі посилання під відео. Можете підписатися.